Коротше, тако, я мега популярний DZIDZIO. Хочу зараз привітати всіх дівчат з восьмим березням. Жінок, бабців, побажати, щоб вони були здорові, щасливі, щоб ви в нас були, щоб ви мали гроші. Бабці, в першу чергу до вас говорю, внукам гроші давайте на морозиво. І, і зараз м, дві маленькі принцеси, а їх звати тебе як звати?
Так.
А тебе ж як звати?
Софійка Гук.
Софійка Гук, тобі скільки років?
П'ять.
А тобі скільки?
А мені чотири з половиною.
Що ви хочете побажати дівчатам на восьме березня? Щоб вони були що?
Ми хочемо мам, мам подарувати квітки і щоб вони були здоровими.
А ти що хочеш пода- побажати для всіх?
Тоже то, що Софійка.
Що хочеш побажати? Вона що побажала? Вони були здорові і, і щасливі.
Так. Так.
І ще що?
І щоб вони е, були веселі.
Веселі, правильно. І хай слухають DZIDZIO і, і, і будуть ся сміяли, правда? А ви любите DZIDZIO, мої жаби? А дайте цьому мені, дай цьому.
Так.
А ти даєш нічого? Ну, тримай, то тобі квіти на восьме березня. То тобі квіти.
А DZIDZIO, а
Чекай, тихо будь! А то для всіх дівчат і всіх жінок, і всіх бабців ми вітаємо з восьмим березням. Щоб ви були здорові, щасливі! Мега популярний DZIDZIO з Оришківців вітає всіх з восьмим березням! Па-па! Ми вас любимо! Ха!